Роса думок номер 21. Купуйте день, кричить добро, творіть любов, вигукує правда. У відповідь лиш тиша. Люди втікають, творять зло, життя знищують ще в утробі власній. Згодом кажуть: я не вбив, про вбивство я не чув. Чому ворог прийшов руйнувати світло, а сам його в утробі власних днів давно життя я знищив? Тепер прийшла брехня насправді, а я у брехні вже жив. Мабуть, прийшло брехливе зло уже назавжди. Чекає на повернення добро. Схаменися, кличе вже й любов.